До редакції звернулись мешканці Овідіополю та поскаржились на те, як ми самі ставимось до чистоти нашого населеного пункту. Спочатку на адресу редакції надійшов електронний лист. Романе, добрий день. Як жителька Овідіополю звертаюсь до вас з проханням привернути увагу жителів та місцевої влади до питання засміченості наших вулиць. Зокрема, по вулиці Пушкінська, кут Вишнева, утворилось звалище. І цей смітник ми спостерігаємо вже третій рік. Дивує байдужість жителів до цього питання. Повз регулярно їздить місцева маршрутка, проходять люди. Діти катаються на велосипедах. А смітник лише розростається, на жаль. Чого там лише не скидають. Час від часу хтось там на місці спалює все це сміття. Але ж це ненормально. Найгірше те, що той смітник масштабується. Місцеві депутати не зацікавлені у благоустрою своїх дільниць зовсім. Дуже прикро, що вони не помічають, не цікавляться. Те саме питання стосується вздовж складу біля колишньої заправки напроти газового господарства вздовж колишньої вулиці Туполєва. Там регулярно розвертаються вантажівки з рем-, з рембригади, що поряд. Люди бачили, що сміття з кабін вимітають просто на землю. Немає жодної урни. Ніхто не слідкує та немає відповідальних за порядок на тій ділянці. А там теж регулярно утворюється смітник, який вітром розноситься по всьому житловому масиву. Ми, жителі житлового масиву Південний, кожний рік навесні проводимо суботник вздовж вулиці Центральної від газового господарства до посадки вулиці Чорноморська. Мішки сміття вивозимо теж власними силами. Тож хочу звернутися до вас по допомогу у розв'язанні цього питання. Зокрема, щоб місцева влада посприяла наведенню порядку на цих ділянках. По можливості покаранням штрафом у достатньо великому розмірі за недотримання порядку та викиданням сміття у невизначеному місці, а також встановленням сміттєвих баків. За нашими спостереженнями, дуже багато сміття збирається по вулиці Центральній, саме між газовим господарством та вулицею Роксоланівською. Ймовірно, люди, ідучи з маршрутки, з магазину, допивають, дожовують свої смаколики і, на превеликий жаль, смітять саме у тому проміжку. Шкода, що не всі жителі е, свідомі в наш час, але і відсутність сміттєвих урн загального користування теж не є нормою. Буду дуже вдячна, якщо ви зможете приділити цьому питанню час та освітлити це в репортажі або на сторінках вашої газети. Буквально наступного дня телефоном звернулись інші мешканці та повідомили, що по вулиці Комарова, між вулицею Євгена Колесніченка та вулицею Троїцька, вздовж проїжджої частини лежать пакети зі сміттям, який, мабуть, був викинутий просто з вікна автомобіля. Серед сміття, зокрема, були знайдені документи, які можуть вказувати на власника. Це розрахунковий лист за серпень дві тисячі двадцять другого року на ім'я медичної сестри та шматок медичної документації, де визначено ім'я та частина прізвища. Не хочу нікого звинувачувати, але все це робимо ми самі. Ми самі тут живемо і тут же Звиняйте за вираз, сремо. Сподіваюсь, цей репортаж буде поштовхом до того, що ми переосмислимо своє ставлення до місця, де ми живемо, і будемо відповідально ставитися до нашого майбутнього. Від місцевої влади хотілося б побачити дієві кроки щодо притягнення до відповідальності тих, хто може бути причетний до забруднення нашого селища. Роман Варшанидзе, Альтернатива.